Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, панове депутати, запрошені гості, шановна стебницька громада! Вітаю вас у цей урочистий день, яким завершується робота Стебницької міської виборчої комісії міста Дрогобич Львівської області з підготовки та проведення чергових виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, які відбулися 25 жовтня 2015 року. Урочисту частину першого пленарного засідання першої сесії Стебницької міської ради сьомого скликання пропоную розпочати вшануванням пам'яті загиблих героїв стебничан Богдана Вайди, Мар'яна Дишеля і Тараса Зозулі та всіх інших героїв, які віддали своє життя на Майдані та у зоні АТО. Слово надається всечесним отцям.
Господи Ісусе Христе, Сину єдинородний безначального Твого Отця, Ти сказав пречистими устами своїми, що без мене не можете творити нічого. Господи Боже мій, вірою обіймаю я душі моїй і серці мої сказане Тобою, і припадаю до Твоєї благості. Допоможи нам грішним у цій справі, яку ми розпочинаємо, щоб все з Тобою разом творити і перемагати. З предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Господеві помолімся. Господи, помилуй. Милосердний Боже і Господи, дозволь тим, котрих Ти вибрав з-поміж народу нашого, служити для добра цього міста.
Їхні сім'ї і наше місто від всякої лукавої спокуси. Благослови на добре всяке діло, чисте і святе, щоб словами уст моїх і всіма ділами їхніми ми разом прославляли Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
За результатами виборів обрано Стебницького міського голову та 26 депутатів Стебницької міської ради. Усі є зареєстровані Стебницькою міською виборчою комісією. Перша урочиста сесія Стебницької міської ради сьомого скликання оголошується відкритою.
Відповідно до протоколу Стебницької міської виборчої комісії міста Дрогобич Львівської області про результати виборів Стебницького міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі участь у голосуванні взяли 6912 виборців із 14 588, внесених до списків виборців на усіх виборчих дільницях. Найбільшу кількість голосів виборців у єдиному одномандатному виборчому окрузі, а саме 2674 голоси, що становить 40,4967 десятитисячних відсотків, отримав Старосольський Петро Романович. Тому за підсумками голосування та результатами чергових місцевих виборів 25 жовтня 2015 року обрано Стебницьким міським головою Старосольського Петра Романовича, 27 липня 1959 року народження, громадянина України, освіта вища, є членом Дрогобицької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», працював інженером земельного господарства у ТЗО «Карпати», проживає за адресою місто Стебник Львівської області, об'єкт висування Дрогобицька міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Запрошую Старосольського Петра Романовича для складання присяги.
Я, Старосольський Петро Романович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватимусь Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконуватиму свої службові обов'язки.
Всечесні отці, вельмишановні пані і панове депутати усіх скликань Стебницької міської ради, новообрані депутати, голови Стебницької міської ради усіх скликань, гості, голови Дрогобича і Трускавця, керівники підприємств, установ, вельмишановна Стебницька громада. Для мене сьогоднішнє інавгураційне дійство не стільки почесне, як відповідальне, адже саме цей урочистий день дає старт мені і нашій команді показати, що ми можемо зробити і як зробити так, щоб витягнути наше місто з цього, ще раз повторюю, з цього абсолютного нуля, на якому воно опинилося. То навіть видно по залу сьогодні, скільки зібралось громадян. На жаль, так вийшло, що наші люди розувірені і не вірять ні нам, ні депутатам минулих скликань і теперішніх скликань. Так виходить, що депутати живуть своїм життям, особливо у нас в Стебнику, а влада живе своїм життям. Як не прикро. Але я думаю, що ми зможемо переламати той стереотип. Тільки консолідації депутатського корпусу, усіх небайдужих громадян ми все ж таки зрушимо наше місто з тої мертвої точки. Вважаю, що разом з тим усвідомлюю, що до керма міста стаю у нелегкий час, коли не варто особливо розраховувати на допомогу держави, коли на Сході йде війна. І всі ресурси йдуть, як кажуть, туди на ту нашу війну, що йде. Але і є внутрішні ресурси, які можна втілити в життя для розвитку нашого міста. Звертаюся до депутатів новообраних Стебницької міської ради. Давайте зробимо реальні кроки, які були в наших передвиборчих програмах, аби повернути кредит довіри до нашої влади. Я розраховую на вашу підтримку у даних питаннях. Шановні депутати, кожного з вас я закликаю займати активну патріотичну позицію. Вибори закінчилися. Давайте забудемо, яких ми партій були, і що ми робили, як ми агітували. У нас є зараз одна партія – Стебник. І ми повинні сконсолідувати всі свої зусилля для того, щоб підняти наше місто. Мені особисто, як стебничанину, і, мабуть, вам усім, прикро чути таке слово, як депресивне місто, але воно відноситься до нашого міста. Тому першочергове спільне завдання зламати цей образливий стереотип командою, націленою на високий результат і роботою. Цього чекають від нас виборці. За цим кредитом вони виносять нам перші будуть суворі й об'єктивні оцінки. Хочу наголосити, що без найменших зволікань треба розробляти стратегію соціально-економічного розвитку, закладати фундамент побудови самодостатнього заможного міста. Я думаю, якщо ми сконсолідуємо свої сили, нам це під силу. Я переконаний, що впевнений курс влади, обраний з урахуванням сподівань стебничан, вартий кращого життя, приведе до очікуваних успіхів і вагомих звернень. Хай нас у наших намірах благословить Господь ось і осінить своєю святою мудрістю. Слава Україні!
До Стебницької міської ради сьомого скликання обрані такі депутати. За виборчим списком Дрогобицької міської у Львівській області організації політичної партії «Громадський рух «Народний контроль» Винарчик Світлана Ярославівна, Руденко Андрій Вікторович, Щербань Галина Йосипівна, Трач Андрій Васильович, Дідушак Іванна Іванівна, Митник Богдан Олександрович. За виборчим списком Дрогобицької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Петруняк Андрій Мирославович, Мисько Петро Йосифович, Білас Роман Львович, Мазур Андрій Володимирович, За виборчим списком Дрогобицької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Губицька Марія Петрівна, Асафат Іван Богданович, Кулинич Василь Ігорович, Товарницька Ірина Ярославівна. За виборчим списком Дрогобицької міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Побережний Павло Йосипович, Магур Іван Зиновійович, Кондур Степан Васильович. За виборчим списком Дрогобицької міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Карп'як Ірина Мирославівна, Плитич Марія Петрівна, Тюська Андрій Анатолійович. За виборчим списком Дрогобицької міської організації Народного руху України Петюх Василь Федорович, Петюх Ярослав Васильович. За виборчим списком Дрогобицької міської організації політичної партії «Громадянська позиція» Нелюбін Володимир Анатолійович, Кішко Михайло Зенонович. За виборчим списком Дрогобицької міської організації Радикальної партії Олега Ляшка Афанасов Андрій Анатолійович, Свищ Віталій Сергійович. Для зачитування тексту присяги запрошується новообраний депутат Стебницької міської ради сьомого скликання Плитич Марія Петрівна. Новообрані депутати встають і повторюють текст присяги.
Присягаю на вірність українській державі.
Присягаю на вірність українській державі.
Присягаю дотримуватись Конституції України та законів України.
Присягаю дотримуватись Конституції України та законів України.
Присягаю обов'язки депутатів виконувати чесно та сумлінно в інтересах громади міста Стебника.
Присягаю обов'язки депутатів виконувати чесно та сумлінно на користь громади міста Стебника.
Стебницька міська виборча комісія вітає новообраного Стебницького міського голову Старосольського Петра Романовича і депутатський склад Стебницької міської ради сьомого скликання. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги в роботі, добросовісного виконання своїх зобов'язань перед Стебницькою громадою. Успіхів вам!